Вітаю! Давайте почнемо з растрового зображення. Що вам пропоную зробити у растровому зображенні? Давайте нам спробуємо намалювати ось приблизно щось таке, що в мене на робочому столі. Така собі осінь. Хоча зараз і не осінь, ну ми ж за неї, як сказати, сумуємо чи скучаємо за осінню навесні. Тому, ну, дехто. Тому обираємо олівець, обираємо колір. Ну, давайте оберемо навіть і по дещо пожирніше собі. І малюємо дерево. Таким чином приблизно ось так. Ось так. Там, скажімо, ось так. Йдемо далі. Так, ось нехай воно у нас виглядає. Тут головне, це дія ще не закінчена, тому я нічого відмінити. Ось така вітка у нас. Ну, ось закінчили дію ми. Давайте що відразу зробимо. Ось це. Так, збільшимо собі, щоб нам було зручніше малювати. І знову олівець. І домальовуємо. Головне, щоб не було розривів, тому що ми будемо це наше дерево, ми будемо його потім заповнювати кольором, заливати. Давайте тут відпочинемо, щоб можна було відмінити потім дію. Ну, ось так, ось так, наприклад, ось так. Ну і якось так. Нехай буде. Можна додати якусь вітку, чи як воно, гілка, да? Українською, наприклад, отак. Додали і заливаємо. Так, тут заливаємо. Ну, давайте тоді не заливати, а олівець побільш збільшили його і ось так замалювали просто. Замалювали тут все. Навіть тут продовжили дещо гілочку. Тут позамальовували. Тут позамальовували. Тут можемо продовжити. Ось так, ось так, наприклад. Тут замалювали, тут можемо продовжувати наші такі спроби. Тут теж можна отак зробити.
Щоб воно було красивіше у нас і більш змістовніше наш малюночок такий. Тобто це залежить вже від вашого бажання. Ну і, наприклад, ось тут таку собі зробили невеличку. Да. Тепер листя малюємо. Обираємо товщину поменше, таку, і починаємо з красненьких. Там, так зробили собі. Ех, на гілку заліз дещо. Так, так, ось таким чином. Ну, це один раз ми зробимо з вами, і воно вимагає, да, деякого часу, коли ти робиш ось цей малюночок. А потім ми його просто з вами розтиражуємо, цей малюночок, і побачимо, як це ми з вами, розтиражовуючи, відпрацюємо прийоми роботи. Ну, ладно, не будемо, нехай залишається такий. Відпрацюємо прийоми роботи там з повертанням об'єктів. Так, тепер обираємо інший кольор, ну, наприклад, жовтий. Робимо жовтенькі листики, додаємо. Головне замикати, щоб потім можливо було це позалівати все. Листики. Вони ж не будуть білими, ну, вони ж будуть, у нас заливка буде відповідати кольору. Ну, таку ми рясне таке дерево з вами робимо. Тут нема чогось жовтенького. Тут можна додати жовтенький. Ну і давайте ось такий зелененький, блідно додамо листики. Можна іще там обрати якийсь колір такий, який відрізняється. Він, як буде українською, не знаю, оранжевий. А, цей, ну, вже ж, як вона, революція була.
Рудий чи помаранчевий?
А?
Оранжевий це або рудий, або помаранчевий.
О, помаранчевий. Я ж тільки хотів згадати, що ж була ж в нас революція помаранчева. Така асоціація. Да, дякую.
Або рудий, дійсно. Теж Рудя є такий собака, в мене знайомий. Він такий кольор в нього відповідний. Так, ну і потім, якщо щось не сподобається, домалюємо. А поки що давайте позаповнюємо те, що понамальовували. Тут ще спробуй. Так, приблизимо, де шукаємо, де воно. Це краще було просто олівцем заповнити, тому що тут спробуй ще влуч в нього. Влучати не так просто. Де це відерце? Так, олівець ось тут. Ось тут. Ну, здається, зелененьке заповнили. Тепер красненьке. Відерце з фарбою. Ми вже майже намалювали. Залишилось тільки заповнити. Ти диви, не хоче. А, я там було ще. Як? Ага. Влучили. Так, олівець. Це заповнили більш-менш. І в нас залишився, який ми оцей обрали? А ні, оцей. Так. Ну, ще раз кажу, що і помаранчевих можна додати. Ну, ми вже, щоб час собі зекономити, не будемо помаранчеве малювати. Ну, нехай так залишиться. Що в нас тут залишилось? Ось це.
Да, ось тут. Да, тепер будемо вважати, що нехай так залишається. Тепер ми з вами останнє, не останнє, а далі. Далі, що ми робимо? Ну, приблизно робимо собі таку відповідність, як екран у нас буде. Ну, відповідність висоти та ширини. І, скажімо, робимо, давайте відразу заповнимо це зеленим кольором і ось тут. І виділимо. Виділимо так, щоб зайве не виділяти. Ну, це ось тут залишився дуже великий такий просвіт. Ще раз. Ну, вже нормально. Ось так по висоті. Зайве не беремо. Ось так. Виділили, щоб приблизно наші межі йшли по межах нашого малюнку. Скопіювали. Можна ось там підказочка Ctrl-C просто натискати і вставили. Вставили, ну і ось сюди. Ну і ось сюди. Ну і ось так. Вставили. Тепер прийом. <clears throat> Змінюємо його, повертаємо. Теж збільшуємо дещо. Ну і так, щоб ось тут цим кутом не залізати, чи як сказати. Так, вставляємо. Давайте так його збільшимо. Ось так нехай буде. Ну, наприклад. Да. Вставляємо тут, наприклад, зменшимо його і розширимо. Повернемо. Ось так поставимо. Вставляємо, ну, наприклад, зробимо його більш стройнішим, це дерево. Ось так його тут залишимо. Вставляємо, повертаємо. Ну, скажімо, ось так його робимо. Нехай тут буде у куті десь. Вставляємо ось тут десь, наприклад. Вставляємо, наприклад, ось сюди. Ну і давайте повернемо. Вставляємо. І ось тут. А що це ми тут навставляли? Вставляємо.
Чим далі, тим воно повинно зменшуватися. Тому повертаємо. Але не завжди. Можливо, просто дерево буде в нас більшим. Ну, ось так, наприклад. Вставляємо ось так, вставляємо ось так, нехай буде. І вставляємо ось тут, нехай буде. Стоїть. Да, ну, скажімо, ось такий малюночок. І на перший погляд, ну, не відразу зрозуміло, що ми використали тільки один малюночок дерева. Коли дивишся на нього на перший погляд, здається, що воно це така рощиця, чи як сказати, чи така діляночка, і не відразу зрозуміло, що ми використовували тільки один фрагмент, який потім просто змінювали і розміщували тим чи іншим чином. Ну і наприкінці, якщо вам даруйте, наприкінці, якщо вам батьки дозволять, ми можемо зробити це фоном робочого стола. Тільки він нам зараз поставить умову, щоб ми його спочатку зберегли. Ну і збережемо його, нічого страшного. Він нам за замовченням цей комп'ютер, ну а ми оберемо зображення і збережемо його, ну, як осінь. У нас тут осінь вже є, осінь тире, ну, поставимо осінь плюс замість тире. Ми так достатньо ретельно його намалювали, що плюс буде доречно тут. Ну і тепер він автоматично, от бачите, раз, і все змінилося. Давайте перевіримо. Ось, були в нас інші деревця, які ми робили з 5 Б, а тепер от те, що з вами зробили, стало фоном робочого столу. Ну і, до речі, який повинен бути фон робочого столу взагалі? Він повинен бути таким, щоб на ньому було гарно бачити усі наші піктограмки, усі наші оці посилання, що є, ярлички там і так далі. Ну, а коли в нас зелений кольор і коричневий, і ось таке воно, мені здається, достатньо нормально. Ми бачимо, ну, усі наші піктограмки гарно видно на такому фоні. Іноді пропонуються такі фони, що вони зліваються з піктограмами. Я маю на увазі, пропонуються там тим же самим Windows. Так, ми вже майже 30 хвилин попрацювали, тому давайте швидесенько, що можна зробити у Щодо векторного зображення. Спочатку просто прямокутник. Далі відкриваємо формат. Далі змінити фігуру, преобразувати в полілінію і почати зміну вузлів. Додаємо вузол 1, додаємо вузол 2, додаємо вузол, не попали, додаємо вузол 3 і додаємо вузол 4. Тепер беремо, приближуємо собі, щоб зручніше було малювати, і перетягуємо цей вузол, цей вузол, і в нас вже більш-менш майже автівочка. Ну, тільки не ось так, давайте, а ось так зменшимо її. Ну, що ти будеш робити? Додаються автоматично вузли чомусь, беруть і додаються. Ось так зменшили її і будемо її закруглювати за допомогою векторів. Закруглили, закруглили, обрали вузол, закруглили. Цей вузол, це в нас буде задня частина, можна збільшити ось так. Ну, так, ану, ні-ні-ні, не те взяли за вектор, закруглили дещо. Цей теж можна закруглити вектор дещо. Ось так, ось так. Якщо є бажання, можна ось так його перемістити. Там, скажімо, там теж закруглюємо більш-менш. Ну, де ти є, вектора наші. Тобто ви вже самі на свій смак можете, я вам для так прикладу найбільш таке розповсюджене, просте, що можна потім анімувати, вона може в нас їхати, ця автівочка. Я вам пропоную зробити автівочку, а ви можете собі, ну, щось, не автівочку, скажімо, а щось там придумати своє і зробити. Головне, щоб ви розуміли, як воно працює. Ось так воно працює. Векторна графіка ось таким чином, ось таким чином, наприклад, переставляємо, робимо закруглення. Отак поскругляли собі, що бажаємо. Можемо, наприклад, домалювати собі фару. <clears throat> Якщо ми зняли виділення, воно вже все. Слід, ну, ми то давайте відмінимо, то ми обрали не те. Тепер слід знову змінити фігуру, почати зміну вузлів. Тут слід розібратися, тут якийсь у нас щось у нас таке відбулося. Ну, сегмент ми не хочемо видаляти, нам слід у вузол. Вузол ми видалили. І ось так, наприклад. Ну, там, скажімо, Ось така автівочка. І залишилось нам додати, утримуємо Shift, щоб ідеальна була окружність коло. І у форматі у нас є ось такий стиль. Ми його використали, скопіювали, вставили і поставили сюди, сюди, скажімо, ось так. Можемо відразу собі швидесенько зробити що? Віконце. Ну, наприклад, зробили ось так, зробили ось так, зробили, перейшли у формат, змінити фігуру, преобразувати, почати і ось так. І вже в нас і ось так обрали, і контур, нема контуру. І в нас вже перша частина є. Так, скопіювали, вставили. Тепер у форматі те, що ми робили, повернули зліва направо, зменшили дещо і сюди підтягнули. Ну, ось більш-менш така вже автівочка є. Ось це і буде вашим завданням, якщо ви <clears throat> не хочете робити свій малюнок, нічого не, скажімо так, не придумали, не вигадали, тоді зробіть за зразком те, що ми сьогодні записали з вами на відео. Ми <clears throat> бажаємо, хто буде користуватися цим відео, успіхів і закінчуємо запис.